З 1 травня на першому поверсі управління соцзахисту населення розпочав свою роботу Центр життєстійкості. Головною метою створення центру є підтримка психічного здоров'я людей, зниження рівню стресу та тривожності серед мешканців громади.
Дані центри створюються по всій Україні. На сьогоднішній день вже офіційно функціонує більше 68 центрів і продовжують запускатися нові. Ось ми є такими наступниками і будемо вже втілювати дану послугу. Послуга життєстійкості підрозуміває під собою допомогу людям отримати психологічну допомогу, зменшити навантаження, оскільки в реаліях сьогодення, оскільки так як війна має такі наслідки негативного впливу на психологічний стан, це, відповідно, ми будемо допомагати вчити людей, як справлятися і допомагати іншим справлятися своїми власними емоціями, страхами.
В центрі на даний час працює 7 спеціалістів, які готові надавати свої послуги 6 днів на тиждень. Кому зручно, можуть прийти до центру у суботу за відповідним графіком.
Це соціальний менеджер, який координує всіх і перенаправляє за потребою. Є три психолога, висококваліфікованих спеціаліста, які можуть надати якісну психологічну підтримку, допомогу, супровід, і три фахівця із соціальної роботи. Наш центр має досить гарний гнучкий графік робочий. Працюємо ми з 8 ранку до 20 на протязі цілого робочого тижня. Це з понеділка по п'ятницю, тому зручно усім, навіть людям, які працюють за офіційним місцем, підлаштуватися під можливості свої власні і, відповідно, фахівці вас тут зустрінуть. І в суботу також у нас робочий день з 9 ранку до 14.
Центр життєстійкості – точка входу для кожної людини, що потребує психологічної та соціальної допомоги. Працюватимуть спеціалісти також з дітьми за згодою батьків.
Життєстійкість – це вміння людини відновити свій емоційний, фізичний, психологічний стан після стресової ситуації, після травмуючих подій. І психологічне здоров'я, психічне здоров'я одна з найбільш людських цінностей, про яке треба турбуватися. Кожна людина, кожна дитина, кожна родина може прийти і отримати допомогу, чи то в налагодженні сімейних стосунків, чи в боротьбі зі стресом, як позбавитися стресу, як не допустити психічних травм, І, не дай Боже, ще зіткнутися з життєвими якимись кризами. Тому, будь ласка, приходьте в наш центр, де працюють кваліфіковані спеціалісти, і ми будемо надавати вам допомогу.
Центром велика увага буде приділятися підприємствам та організаціям міста. Вони мають можливість отримати допомогу згідно з запитом. Переважно це стосуватиметься вигорання.
Вигорання професійне, особливо в соціальних сферах, в педагогічній сфері, та й на даний момент це будь-яка професія має ось такі стресові моменти, накладаються в зв'язку із ситуацією в країні. І тому будь-які організації, люди і всі, кому потрібна підтримка, допомога, можуть звертатися як для індивідуальної роботи, так і для групової в тому числі.
В центрі працюватимуть групи взаємодопомоги. Тож спеціалісти чекають усіх бажаючих, аби у форматі дружнього простору взаємопідтримки отримати необхідну допомогу.